Ремонт газону навесні. Технологія всівання в існуючий газон. Коротко скосіть траву. Опускаємо газонокосарку на мінімум. Ретельна скарифікація. Радимо при скарифікації використовувати таку формулу від «Авторський газон». Скільки років зим нашому грінчу, скільки ж разів проходимося скарифікатором по одному й тому самому місцю в газоні. Аерація. Насичення газону водою, якщо треба. Підсів насіння. Підсіюємо по всьому газону. Лише на лисі місця кладемо насіння щільніше. Піскування шаром до двох сантиметрів. Підживлення. Смачний полив. Надалі слідкуємо, щоб газон не пересихав.
Буду признателен, если скажете свое мнение о моей работе. Значит, что я сделал? Я сделал вычесывание. Хорошенько вычесал, вычесал прямо до земли. Потом вилами шагом где-то сантиметров тридцать сделал глубокие проколы. И вот так сделал пескование, засыпал песком. Вот один участочек. А, и, соответственно, подсеял траву и засыпал вот так песком. Правильно ли я сделал? Подскажите, пожалуйста. Не слишком ли много песка? Спасибо.